ТікТок 2025 року — це вже не соцмережа, це вже дірка в мозок. Якщо раніше тут танцювали під Опа Gangnam Style, то тепер їдять пасту для депіляції, деякі дівчата не проти слайма в волосся засунути. А за тікток маперів я вже взагалі мовчу. Друзі, це, звісно, повний п*здець, а ви поїхали по порядку. Половина тіктоку — це вже не люди, це ще й дівочки, які кліпають очима і шепочуть: "Ice cream so good, тап-тап-тап-тап". А ти сидиш такий і думаєш: та вона ж начебто гарна, така приваблива. А вона згенерована Midjourney. Добрий вечір, ти задонатив JPEG картинці. Ще півроку тому люди хотіли на роботу в ІТ, а тепер сидять на стрімі і кричать: "Гав-гав, дякую за ковбаску, пане Ярослав". Реальність – ноль. Заробіток 40 гривень за 3 години гавкання. Але ж мама горда, моя донька стрімерка. Ну так стрімерка, НПС 6 рівня. Зараз будь-який школяр з телефоном – це експерт із життя.
Я коуч, а мені 12. Я навчу тебе жити. Не витрачай час на школу. Вкладайся в себе.
Ти такий дивишся на це і думаєш: хлопче, і тобі 12 років, який коуч, тобі ще в школу ходити, в шостий-сьомий клас уроки вчити. Боже, чим ти займаєшся?
Зрозумій, суко, ми українці. Ми йдемо по тебе. Це наша земля. А ти наша здобич.
Український тікток. О, так там взагалі окрема реальність. Або патріотичні відео під ремікс «Ой у лузі червона калина», або фанфіки про Збройні сили типу рівня «Я і він на блокпосту». Ні, ви не подумайте, я, звісно ж, за Збройні сили України, але це вже, ну, з такими відео, друзі, справді якась паралельна держава. В підсумку, що я можу сказати? TikTok 2025 року – це вже не соцмережа, це якийсь божевільний експеримент над психікою. Але ми туди заходимо щодня, тому що це і весело, і крінжово, і навіть трошки страшно. Тому прошу вас, підпишіться та поставте лайк, тому що я потратив на монтаж цього відео на збір матеріалу більше 3 годин. Бувайте!